Доброго дня! Вітаю вас на каналі Квіти та інше. Я Інна. Сьогодні розмова піде про засоби захисту рослини. Трохи я розповім про те, чим користуюсь, що раджу. Ось, ну, можливо, комусь це буде <clears throat> потрібним. Ось. Ну що, перейдемо. Зразу хочеться сказати, що всі дії із такими препаратами, я буду показувати хімічні препарати, потрібно робити ось в таких ось перчатках, таких чи інших, тому що це все хімія і вона шкідлива. Так. Але ж для того, щоб виростити рослину, ми завжди ними користуємося, бо зараз такий час, що без цього ну, ніяк. А особливо я буду говорити про квіти, тому я особисто на квіти не шкодую, лию, поливаю, аби тільки вижили. От. Ну що, перейдемо. В кожного в домівці, мабуть, що є отака аптечка для рослин. Це про неї буде. Ось я покажу свою, тому перейдемо до дій. Від шкідника, від хвороб, що я використовую. Так, ось у мене в такому шприці, так, для зручності я переливаю сюди препарати, які придбала в таких пакетиках, і вони мають рідку форму. Ось такі ось пакети, вони мають рідку форму, тому я їх, якщо є маленькі такі пляшечки, переливаю. Якщо там небагато цього препарату, в шприци, от, раджу вам дуже так добре використовувати. Тут у мене Прованто Май. Це препарат від кліща, дієвий, системний, контактно-системний, дуже хороший. От, я ним користуюся і на вулиці, і в домашніх умовах, тому що, ну, треба чимось користуватися. Ну, а що зробиш, якщо, ну, ось препарати, наприклад, які не хімічні, вони, ну, менш дієві, скажімо так, і ними треба користуватись і користуватись. А якийсь застосуєш такий препарат шкідливий для людини якийсь час, але ж він буде добрий для рослини. От. Тому навіть в домашніх умовах я користуюся цим, потім провітрюю там, де я працюю, де стелажі і де все таке. Потрібно, коли оприскувати, користуватися чи то респіратором, чи то маскою. Ось, ну, щось, органи дихання захищати, щоб не було <clears throat> тоді таких якихось проблем. Так, ну ось, Прованто Май користуюсь від кліща. Це один із препаратів, який я використовую. От, ну, хороший препарат, можливо, там, ну, ціна, в принципі, нормальна на нього. Так, далі в мене ось в такому самому шприці, це не препарат, це вимпіл. Це для замочування насіння і для схожості, і таке інше. Тому про нього сьогодні не буду сьогодні. Також ось в такому здоровому шприці в мене тут, забула, як воно там, аміно. Це антистресант. Також він в такому пакетику, його незручно використовувати. Я ось шприц такий великий, це в мене тут на 50 мл. Два пакетика в мене було, я їх туди перемістила і так потрохи беру туди звідти. І знаєте, якщо взяти тако, просто знімаю, ну, можливо, комусь це буде потрібна вся інформація, не знаю. Оцю кришечку знімаю, потім туди голкою ввожу менший шприц і витягую скільки препарату, скільки мені потрібно. Я користуюся і такими ось п'ятикубовими шприцами, і такими маленькими, ото, що використовують діабетики, однокубові. Ними дуже зручно, особливо якщо треба трішечки препарата, то дуже зручно ним користуватися, тому що, ну, от не знаю, в мене не теплиці, немає великих таких масштабів, але те, що в мене є, мені потрібно його оприскувати. І ось на даний період часу його, того всього матеріалу небагато рослин, тому препарату потрібно зовсім трішки, і буває, не можна чим його одміряти. Тому дуже мені пригодився однокубовий шприц. Так, далі ось такий у мене препарат. Це з професійних препаратів. Купувала його на, ну, його так всі баночки, його важили і отак сюди поміщали в цю пляшечку, і от так він тут скількись грам продавався. Це препарат від сірої гнилі. Він не такий сильний, можливо, як рахується свіч, але також препарат хороший, він також контактно-системний. От я ним користуюся для профілактики. Він також і вже коли рослина заражена сірою гнилю, ним добре користуватися. Але ж Краще попередити, чим лікувати. Тому попередньо я от, ну, мішаю, наприклад, свіч, раз свічем, раз проклеусом, і потім ще там один препарат покажу далі. Ці всі препарати я замінюю один одним і так в переміжку ними обробляю. Так. Що далі? Ну, зазвичай потрібен прилипач для того, це ми всі знаємо. Ну, у мене ось такий. Є їх різні всякі. Я який придбаю, таким і користуюся. Не звертаю на це багато уваги. Так, що тут у мене? Тут у мене ще ось також професійний препарат Асахі, це біостимулятор росту. От, ним потрібно оприскувати 3 рази на сезон. Він допомагає нарощуванню і біомаси, знаєте, і рослину робить здоровішою. Ну, хороший препарат. От, користуюся ним. Також оце він на розлив продавався. От. Не в магазині, а в інтернеті я купувала в людей, які цим займаються. Також в цьому самому магазині я придбала отакий препарат Мірадор. Це також хороший препарат професійний, він буде від грибкових захворювань різних, і для овочів, і для квітів, ну, знаєте, для всіх рослин. Він і сіра гниль також є, ну, от сірої гнилі я ним не користуюсь. От, а там і інші є хвороби, які він лікує. І цей фузаріоз, і альтернариоз, ну, в общем, мучниста роса також, він дуже великого спектра дії. Так що я ним більше користуюсь від фузаріоза, листового і стеблового. Ну, профілактично, звісно, я стараюся це все робити профілактично, щоб потім не лікувати. От, норма витрати тут в нього також невелика, там, мені здається, я вже трохи забула, але зараз, да, 10 мл на 10 літрів. А в цей сезон, коли закрито все, мілілітр на літру, і цього достатньо. Другий рік користуюся вже ним, хороший препарат. От, шкода тільки, що ось в магазинах, якщо то продаються вони тільки великими пляшками, от так, щоб у маленьких якихось дозах, то немає. Ну, більш воно для професійного вирощування, де в людей теплиці, їм багато потрібно цього препарату. Тому він в великих літрових, мабуть, що продається тільки. Так, якщо то тільки на розлив. Так, Тельдор, також препарат ось проти гнилей і хвороб бактеріальних. Він, ну, не знаю, Можливо, хтось ним і тут пишуть, і оброблять при заложуванні перед тим, як ложить на зберігання взимку. Ну, я також цей препарат використовую від сірої гнилі, профілактично міняю один з одним, щоб не було, як би це правильно, привикання, щоб не було. От. Ну, що я замітила, що от всі препарати від сірої гнилі, вони всі приблизно одинаково на запах. Якось вони, можливо, треба дивитися, звісно, по діючій речовині. Діюча речовина то різна, але приблизно видно, воно щось з одного робиться, тому що запах схожий дуже. Так, незважаючи на те, вдіваєш маску чи ні, запах чується. Так, тепер ще один препарат. Це були від хвороб. Це все системні препарати, контактосистемні і системні. Я люблю, якщо, може, хто не розуміє, системний препарат, він входить в рослину і там залишається, він йде по всіх, ну, клітках рослини, і він там зберігається і певний час, і вберігає від хвороб, якщо це фунгіцид, і діє на шкідника, якщо це інсектицид. Так. Ой, щось тут упало. Тепер ще один препарат від кліща. Ось антикліщ тигрис. Також непоганий препарат, я ним більше на вулиці користуюсь. Такий, ось бачите, він рожева, це не пляшечка рожева, це такий він на колір цей препарат. Непоганий препарат. І така ціна більш-менш, ну, можна користуватися. Я не знаю, чи він продається, можливо, у пакетиках. Це я в інтернет-магазині якомусь такі пляшечки купила. Чи це він на розлив, чи ні, я так не скажу. Не знаю. Так. Тепер знову препарат у нас інсектицид. Ось від шкідників овочевих, плодових, зернових. Твікс. Дуже вонючий, скажу вам. Такий прямо ух. Але він гарно діє на, скажу я вам, на трипса непогано діє. Можливо, не так, як є такі препарати більш професійні. Вони, ну, от у мене був Руфаст препарат, він, звісно, краще діє. От, але непоганий Твікс, він і трипс іде, і тля. І от, знаєте, на хризантемі така була, буває чорненька тля така, вона, мабуть, бурякова називається, чи якось, я точно не знаю. Ну, такі чорні, буває, залите все листя ним. От я обробляла твіксом, непоганий результат, хороший.
Руфас подіяв миттєво, от, і зразу все. А цей ніби трошки, вони ще побули і зразу, і потім зникли. Непоганий препарат. Ну, від всякої оцеї, що може бути у нас, де там ми вирощуємо рослини і на вулиці. Ну, тут заявлено, це від чого я використовую, а від чого тут виробник каже, зараз я вам скажу. Так, ось тут так інструкція захована. Тут дуже великий спектр. Дивіться, бліжки, білани, попелиці, білокрилки. Ну, білокрилка, це воно їй не поможе, це стопудово. Так, ну, різні види мух. Ну, бачите, тут великий спектр. Квіткоїди, вишневі мухи. Ну, все, що хочете. Довгоносики, що бліжки, клопи, трипси, жужелиця. Ну, коротше. Оце, знаєте, ще, я не знаю, чи ви зустрічали, от на ліліях такі якісь, ну, воно на слимаки не похоже, але якісь такі червоні, чи чорні вони вже потім робляться. Ну, такі прилипають до стебла і таке виїдають. От помагало воно мені для лілій, оцей препарат. Я забула, як воно те на ліліях називається, ну, забулося. Ну, хто вирощує лілії, то знає, такий шкідник є на лілії. Топаз. Це всім відомий препарат від Сингенти. В основному його використовують від цієї ж борошнистої роси. Дієвий препарат, без таких він не лишає слідів. Якщо взяти всі, от, наприклад, препарати від сірої гнилі, їх також там в деяких є і роса ж борошниста в цьому, ну вони всі оставляють слід. Цей препарат ось не лишає сліду. Ну, в основному він заявлений як спеціалізований по борошнистій росі. От, але його, можливо, ще проти чогось. Ні, тільки борошниста роса, так і є, бачите. Ну, тут про квіти не вказується, я використовую його для квітів. Препарат хороший, рекомендую, завжди його, подобається мені топаз. Вже скільки набалакала, що вже й рука болить. Треба швидше, щоб не займати вашого часу багато. Ампліго, ось препарат. Ну, він для жука ми більше використовуємо його, але ж от по квітах, дивіться, попелиця, квіткоїди, оце пильщики різні, також використовую цей препарат, непоганий.
Далі Актара. Актара – це, ну, моя палочка-виручалочка, дуже нею часто користуюся. Вона від ґрунтового шкідника, проливаю субстрат при висадці обов'язково. Замочуємо коріння при висадці для того, щоб не їв оцей хрущ, не хрущ, а личинка хруща. Буває, посадимо помідори, а вони раз і попадали, не зрозуміло що то. А воно знизу під'їдає оцей хрущ. Тому при висадці томатів там і інших, там перець і все отаке овочі замочуємо або проливаємо в стаканчики актарою. Обробляю це щодо овочів. Квіти завжди ним обробляю ґрунт, оприскую. Він добре діє, можливо, не стопроцентно, але приглушує розмноження трипса. Ось, ну, от жука ним колорадського, хоч тут і вказано, мало хто користується. А от ґрунтовий шкідник і білокрилка. Я вам скажу, що от від білокрилки в закритому приміщенні я тільки оце актарою. Я спочатку користувалася і Теппекі, ну, можливо, то якась була підробка, я вже не сумніваюся в тому, що люди кажуть, що Теппекі від білокрилки допомагає. От я лила круту таку, робила, замішувала актару і поливала її під корінь. Це зайняло певний період часу. Отак через 7 днів, здається, я вже забулася, бо це було роки два назад. Я місяць поливала. І от на протязі цього періоду її не було багато. Я її внесла через вікно, вона влетіла, видно, десь, чи, можливо, з рослиною якоюсь. Ну, їх не було багато, але ж вроді немає і знову, вроді немає і знову. Тому оце під корінь дуже гарно вона мені допомогла. Ну, це про закрите приміщення. В відкритому приміщенні я не знаю, як боротися можна із білокрилкою. У мене це не виходило ніколи. Тому в кого це вийшло, то великий шана цим людям. Ну, якось ж борються, тому що на полях росте капуста і все, а у нас капуста не росте, бо її з'їдає білокрилка. Оце останніх 5 років оце таке. Тепер антихрущ. Це також дуже хороший препарат для того, щоб проливати ним землю перед висадкою рослин. Він для ґрунтового шкідника. Ось він виходить дешевше, ніж Актара по грошах. Результат хороший. Також раджу цей препарат. Тут він, оця Пачка йде, мабуть, що на 5 літрів, 10 мл. От. Ну, хороший препарат, дешевше виходить, чим Актара, але дієвий. Так, тепер Енергодар, це я вже про нього завжди розказую. Це аналог Previcur Energy чи Magnicur Energy. Ну, коротше, я завжди його путаю. Тут одна діюча речовина із Превікуром Energy. І ним також проливати землю, можна по листу обробляти. Від чорна ніжка, кореневі гнилі, фузаріоз якийсь там, вон, бачите, ну не знаю. Я його від кореневих гнилей нічого не саджаю без цього препарату або без того ж Previcur Energy. Ну, цей виходить дешевше втричі, тому користуюся ним. Так, раджу. Тепер ось препарат Фітоверм для боротьби з комахами в закритому приміщенні. Ну, тут великий спектр, і білокрилка, і там трипс, і все, що там мухи якісь. Ну, не знаю, чи воно, чесно кажучи, я його купила, ще досі ні разу ним не користувалася, тому що це біопрепарат. Ну, думаю, оставлю його на потом. Спочатку все ж таки більш довіряю я хімії. Так, тепер ось тут у мене тепеки, ось такі фасовки він, хто розфасовує його, так продає. Ну, в основному його від білокрилки. Я купила його, положила, ще ним не користувалася. Ось, ну, там ще в нього є і трипс, і ще різні інші комахи, але, ну, дуже його хвалять щодо білокрилки. Ось, якщо знайти не підробку, то я думаю, він допоможе. Так. Свіч – це також сіра гниль. Дієвий дуже препарат, дуже хороший. Це, як би сказати, він самий агресивний від сірої гнилі. Тому рекомендую цей препарат. Краще, звісно, щоб не було. Якщо, наприклад, профілактично можна любим препаратом, а от уже коли вона завелася, то краще свіч. А краще ще, я вам скажу, не заводити її, бо від неї дуже тяжко звільнитися. Так, ну тут в мене Енергодар, це повторюється. Триходермін, до речі, проливаю ним землю. Ось він тут, типу, обрискувати ним, ну, але я люблю його проливати в ґрунт. Він тут від багатьох хвороб. Ну, мені подобається, що він, ну, покращує не структуру, а покращує флору, оцю мікрофлору в ґрунті. Ну, хороший препарат, я люблю ним проливати ґрунт. Ну, це ж біологічний препарат. Тут спори якогось гриба, трохи можна тут прочитати. Ось він від багатьох хвороб іде. Ось бачите, там і фузаріоз, і борошниста роса, і гнилі різні. Ну, хороший препарат, але я ним по листу не працюю, тільки під корінь проливаю, мені подобається. Так, і ще один препарат, яким користуюсь, ось сальто. Ну, ось написано топсин, це аналог топсину, бо не було топсину, я купувала цей препарат. Також це фунгіцид від різних хвороб. Тут про квіти нічого не пишеться, але я використовую його для квітів, особливо коли роблю, як це, от на живцювання обрізаю рослини, то дуже добре після того, як ми чи прищіпуємо рослини для формування, дуже добре після того, як ми це зробили, оприскати цим препаратом. Він ну, ніби плівку таку робить там на зрізах, і туди не проникають ніякі хвороби. От. Для цього він хороший, цей препарат. Ну, в общем, бо взагалі ось все. Отут ще янтарна кислота чогось сюди попала з добрив. Ну, ось такий короткий огляд препаратів, якими я користуюся. Ці всі препарати, що я вам показала, всі дієві. Майже, ну, оці ось це з інтернет-магазину препарати, а ось ці всі в пачечках, ми їх можемо купувати в будь-яких магазинах, де пропонують нам товари для рослин. Тому все це є на нашому, так сказати, так би мовити, ринку. Можна це все купувати і цим всім допомогти нашим рослинам. Ну, ось таке відео. Трохи задовге вийшло, але кому воно сподобалось, кому якусь користь принесло, то ставте вподобайки, задавайте питання в коментарях, пишіть свої якісь Можливо, є у вас корисні поради для мене. От, будемо спілкуватися. Да, це все, що я кажу, це мій досвід, нічого більше. Ось ніякі наукові дослідження. Це все лише те, що я опробувала на своїх рослинах, тим з вами і ділюся. Ну от, на все добре. До побачення, до зв'язку. Миру нам!